триста сорок грам ледь теплої води. Пальчик встромила, ну, теплесенько. Додаю сюди дріжджі сухі. Так, мені треба сім грам. сім грам сухих дріжджів. І цукор. Теж, ну, вісім грам. Тепер я все це добряче перемішую. Дуже сильно добряче. І додаю сюди дві столових ложки олії. У мене оливкова олія, можна взяти, звичайну соняшникову, але щоб вона була без запаху. Головніше, щоб вона була без запаху. Також перемішую. Тепер борошно. п'ятсот грам борошна. І сюди ж борошно додаю сіль. дев'ять грам. Сьогодні все розсипаю. Тепер все це перемішую. Спочатку ложку. Головне все зібрати зі стіночок. Тому що це все борошно. Я більше борошна використовувати не буду.
Трошки повідбиваю. Я зовсім трошки повідбиваю. Все-таки я це буду робити на столі. На столі все-таки відбивати зручніше. Я довго не буду відбивати. Буквально пару хвилин. Воно буде братися. Тут шістдесят вісім відсотків вологості, тим більше на початку замісу. Головне все докупи його збирати. Просто йду по кругу. Ляпаю і накриваю. Ляпаю і накриваю. І по кругу пішло. Ляпс накрила, ляпс накрила. Ляпс накрила і накрила. Я дивлюся, що воно вже потрошечку стає гладесеньким. І братися воно буде там вже, де прилипло, де є тісто. Там воно і буде братися.
Тим більше на руках ще є тісто. Все. Вже починаю потрошки тягнутися. Потрошку містами стає гладеньким. І я закінчую. Сьогодні буде недовго заміс. Тепер я мию ручки, мию мисочку і далі продовжую. Так, чиста мисочка, чисті ручки. В миску олійку. Знову ж в мене оливкова, можна брати е, соняшникову, але без запаху. В принципі, можна і з запахом, якщо вам подобається, коли в тісті пахне олійка. Беру тісто, все, все додому. Воно вже таке, виходить, гладесеньке. Мисочку. Зверху я ще теж полью олійкою. Так, розмажу. І накриваю плівкою. Залишаю на півгодини на відпочинок. Сьогодні буде швидкий рецепт хліба. Правда, це буде італійський хліб, але це не важливо. Все одно це буде хліб. Бо фокача це є італійський хліб. Саме просте. Залишаю півгодини, йдемо гуляти. Так, пройшло десь півгодини. Тісто вже почало підходити. Сьогодні жарко, вода тепла була. Дріжджі добре вимішане тісто, дріжджі працюють, так що тісто швидко росте. Отже, я беру одразу форму, в якій у мене я буду випікати. І, відповідно, там вже буде підходити у мене тісто. Вирізаю в пергамент. Так, де в мене края? Ось десь тут. Роблю такі надрізи, щоб класти. Збризгую форму водичкою, щоб пергамент добре прилип до неї. Угу. Я надрізала.
Ну, так, так вийшло, що в мене пергамент більше, ніж моя форма. Тому там, де мене дратує, я його менше роблю. Так ось ще. Приступаємо. Сюди на пергамент олію. Я розмочую рукою, тому що мені треба буде брати тісто теж руками. Мені треба, щоб руки були в олійці. Тісто. Роблю буквально пару складок. І перекладаю одразу в форму. Я його розрівнюю по формі. Воно в мене ще не повністю вибродило, звичайно, за півгодини воно не вибродить. Воно буде підходити в цій формі. Та мені треба, щоб воно було в мене. Що ти балакаєш до мене, формочка? Все, розрівняла. Зараз знову накриваю плівкою. У мене сьогодні все не так і все не так. З іншої сторони ще трішки. Мабуть, зверху ще трошечки налью олії, щоб коли підходило, не торкало, не прилипло до плівки. Все, і залишаю його підходити. Десь хвилин на тридцять-сорок.
Отже, поки тісто підходить, я роблю типа начинку зверху. Це у мене кабачок, дуже малесенький, десь такого розміру. Я тонесенько порізала і ще напополам. І один перчик. Додаю сюди олії трошки. Вони, поки тісто буде підходити, вони будуть якби маринуватися в спеціях. Олія для того, щоб краще спеції взялися. Трошки соєвого соусу замість солі, сушений часник. Взагалі спеції можна взяти такі, які вам до вподоби. І паприка. І я хочу сюди ще додати свою найулюбленішу спецію хмелі сунелі. І для гостроти зовсім трошечки чорного перцю. Тепер все перемішую. Все добре взялося спеціями. І залишаю, поки тісто підходить, овочі маринуються, а потім все будемо збирати докупи. Так, пройшло в мене десь, я не знаю, хвилин тридцять-сорок. Сьогодні спекотно, тісто дуже швидко росте. Вже так добренько виросло. Я його олією мастити не буду, я змащу руки, тому що мені треба буде зробити отвори руками. Для цього пальцями. Для цього вони мають бути в олії. І роблю відповідні для цього тіста отвори. Тепер викладаю кабачок з перчиком. І відправляю це все в духовку. Духовка розігріта в мене до двохсот градусів. І випікаю хвилин тридцять-сорок до готовності. Фокача в мене вже готова. Випікалася вона Дуже м'якенька, ще тепла. Випікалася у мене сорок хвилин при температурі двісті градусів. Так що вона ще теплесенька, ну, вже скоро обід, якраз до обіду була готова. Ось такі надрізи вони будуть, коли хліб теплий. Чому, в принципі, краще розрізати, коли дуже сильно схолов, для того, щоб була гарна картинка. Але ось такий він всередині. М. Дуже смачно. Просто шикарно. Кабачок маринований додає просто неймовірний смак. Його майже сам кабачок не чутно, він аж тає в роті. Але спеції додають дуже гарного смаку. Дуже смачно. Обов'язково зробіть. Запишіть рецепт, збережіть відео, поставте лайк, прокоментуйте і обов'язково зробіть і насолоджуйтесь. Це просто дійсно це насолода. Жоден магазинний хліб не зрівняється з домашнім. І такий вид хліба, як фокача, його теж треба робити. Заради різноманіття. Обов'язково зробіть. Відчуйте, наскільки це легко і смачно.